В десятому класі ми починаємо знайомитися з новим розділом геометрії, який називається стереометрія. Стереометрія вивчає фігури в просторі, а до цього ми вивчали фігури на площині. Такий розділ у нас називався планіметрія. Так от, сьогодні пропоную вам поговорити про основні аксіоми стереометрії, а також про властивості базових фігур стереометрії. Отже, стереометрія, вона відрізняється від планіметрії тим, що ми будемо працювати вже не в межах однієї площини, а в межах простору, тобто в двох, трьох площинах і так далі. Але важливо пам'ятати, що все, що ми вивчили до цього в планіметрії, воно також діє і також є справедливим. Отже, які основні фігури стереометрії, якими ми будемо оперувати? Це точка. Точка прийнято позначати, як і завжди, великою літерою друкованою, пряма. Це така лінія, яка не має ні початку, ні кінця. Нагадую, важливо пам'ятати, що вона розповсюджується в безкінечність. Позначається такими маленькими писаними літерами. І додається в стереометрії ще площина. Площину, так математики просто домовилися, щоб розрізняти позначення, позначають грецькими літерами. Альфа, бета, гамма і так далі. Ось такі позначення використовують. Так от, якою б не була площина в просторі, завжди існують точки, які їй належать і які їй не належать. От давайте подивимося, бачите? А це у нас така фіолетова площина, покрутимо її, і ми бачимо, що точки А, Б, бачите, ось вони належать нашій площині, можна подивитися знизу на неї, а от точка К не належить. Добре, однозначно пряма задається через дві точки. Наприклад, однієї точки мені а, недостатньо, щоб провести пряму. А, так само зараз поговоримо, а що ж нам потрібно, щоб однозначно задати площину. До речі, а, площину також треба розуміти як нескінченний листок. Вона розповсюджується в нескінченність. Так от, от хочу я побудувати пряму через точку. Дивіться. Якщо я вказала одну точку, то я можу через цю одну точку провести просто, бачите, мільйони цих прямих. Кожен раз це буде різна пряма. Це різ, це інша, це інша, це інша пряма. Якщо я хочу задати якусь конкретну пряму, мені треба вказати другу точку. Все, дивіться, я провела пряму через дві точки А Б. І що ми бачимо? Дивіться, ми, по-перше, бачимо, що ця пряма повністю належить площині. Бачите? Тобто пряма, як може суміщатися з площиною? А вона може їй належить, а може не належить. Як пряма може бути розміщена по відношенню до площини? Давайте подумаємо. Давайте ми вкажемо точку ще одну, наприклад, ось тут позначимо ще одну точку. І проведемо пряму, ще одну пряму через точку К і С. Добре. Так, ось приберемо. І бачимо лише, бачите, наші прямі. Пряма Це К, видно, вона проштрихує площину. Вона з площиною, кажуть, має, має лише одну спільну точку С.
Тобто наша пряма може перетинати площину. Якщо вона її перетинає, видно, то це буде тільки в одній точці. Логічно? Ну, логічно, так. А, далі, якщо хоча б дві точки прямої належать а, площині, то це буде означати, що вона вся належить цій площині. От пряма А Б повністю належить цій площині. Ну і це вже одна з властивостей. Якщо дві точки вже належать одній площині, то і вся пряма можна стверджувати, що належить цій площині. Ось і це дуже добре видно з малюночка. Добре, і як ще може розміщена бути пряма? Може таке бути, що вона і не перетинає, і не належить повністю площині, а що, ну, наприклад, їй паралельно. Немає спільних точок з площиною. Так, може таке бути. І давайте це продемонструємо. Ось у нас є точечка К, давайте ми ще намалюємо ще одну точечку Д і проведемо пряму Д К. Провели пряму Д К і бачимо, що вона, бачите, повністю паралельна. Паралельна буде моїй площині. Видно? Тобто немає спільних точок з площиною фіолетової, пряма Д К паралельна. Отже, це і є три можливих розміщення прямої відносно площини в просторі. Ще раз, пряма або повністю належить площині, або перетинає її в деякій точці одній, або паралельна до неї. Добре. Отже, ми щойно пригадали, що пряма однозначно задається двома точками. А тепер повертаємося, а як же ж однозначно можна задати площину? Так от, площина, запам'ятовуємо, однозначно задається за допомогою трьох точок. Бачите, А, Б, С. За допомогою трьох точок точно задасться одна лише єдина а, площина. Але повинна бути малесенька умова. Якщо ці три точки не лежать на одній прямій. Якщо у нас три точки, які не лежать на одній прямій, то через них можна провести єдину а, площину. Як ще можна провести, задати площину однозначно? А, якщо я, ну, наприклад, скажімо, зараз проведу пряму через точки А і Б, так, то у мене яка картинка виникла? Тепер у мене моя площина задається однією прямою і точкою, яка їй не належить. Це ще один спосіб задання площини. А, по суті, другий спосіб, бачите, він випливає з першого. Є три точки, так? Тоді ми можемо провести однозначну площину. Ну, або одна пряма і точка, якій не належить, теж можемо провести одну єдину площину. Або ми можемо ще одну пряму провести через точки Б і С і побачити, що наша площина також може задаватися за допомогою двох прямих, які саме перетинаються. Тому що якщо дві прямі не перетинаються, то через такі дві прямі можна провести дві площини. Бачите, знизу і зверху, наприклад. Тому важливо, щоб якщо ми хочемо задати конкретну площину, щоб ці прямі перетиналися. Отже, повторюємо, площина однозначно задається за допомогою трьох точок, які не лежать на одній прямій, або за допомогою однієї прямої і точки, яка їй не належить, або за допомогою двох прямих, які перетинаються. Давайте намалюємо площину.
Ще раз, скажімо, точки А, Д, скажімо, С. О, бачите, побудували мені третю площину. <clears throat> Зверніть увагу, мій три де-конструктор хоче, щоб я вибрала саме три точки. Бачите, це і є ознака того, що він не розуміє комп'ютер, як побудувати площину через дві точки. Він каже, вкажи, вкажи три. Тоді він однозначно розуміє, яку ж ти площину хочеш. До речі, площину, крім грецької літери, бачите, альфа, як я писала, можна ще називати трьома буквами. А, Д, С. Бачите, ця голуба площина А, Д, С. А, наприклад, фіолетова нижня площина можна назвати Б С К чи А С Б трьома літерами. Тому що однозначно площину можна побачити, якщо маєш три точки, які їй належать. І дивіться, що ми тут цікаво спостерігаємо. Ми бачимо, що дві площини, якщо вони перетинаються, вони, лиша, вони перетинаються по, саме по прямій. Видно? По прямій С А С. І це також одна із аксіом стереометрії, що дві площини, якщо вони хоча б одну точку мають спільну, то вони будуть перетинатися по цілій прямій. Не буває такого, що в двох площин лише одна спільна точка. Вони завжди будуть перетинатися по прямій. Це їх лінія перетину. Всі точки, які лежать на прямій А С, одночасно будуть належати двом площинам. І фіолетовій, і голубенькій. Добре. І давайте побудуємо іще однесеньку площину. Це ми побудували ще одну площину. Угу. Дивіться, верхня площина. Давайте їй якийсь інший колір дамо. Червоний. І бачимо фіолетові і червоні площини, бачите, вони не перетинаються. Такі площини будуть називатися паралельними. А голубенька, вона перетинає дві площини, зверніть увагу, і червону, і фіолетову наша голуба площина перетинає по прямій. І крім того, ну, в мене так вийшло, що голуба, бачите, ще й перпендикулярна. Ну, будь ласка, це таке можливе взаємне розміщення а, площин, одна відносно одної. Тобто вони можуть не перетинатися, бути паралельними, можуть перетинатися, і якщо площини перетинаються, то вони обов'язково перетинаються а, по прямій. От і всі основні властивості і аксіоми стереометрії.